дев'ятнадцятого лютого у нас буде півроку від трагедії дев'ятнадцятого серпня, драматичний театр, коли російська ракета нанесла багато шкоди нашому місту і сім громадян загинуло. Від цієї трагедії багато пострадало. Ми не маємо забувати про ці всі злочини, про наших людей, які втратили життя від російської агресії. Я просив би, Сергій Іванович, давайте від міста попросимо Катерининську церкву, щоб була панахіда в неділю, там, чи, ну, як вони, чи в неділю, чи в понеділок, як вони вирішать, за всіма загиблими, за всіма жертвами російської агресії і цієї трагедії в тому числі. От, я закликав би, щоб на цю панахіду прийшли, там, Василь Олексійович, попрацюйте, ну, депутати, як голова найбільшої фракції, до вас прохання, щоб і депутати міської ради взяли, щоб ми показали, що це біль нашої всієї громади, ми не забуваємо про цих жертв, про жертв всіх злочинів, які в нашому місті Росія принесла, і пам'ять, вона має жити, і ми маємо демонструвати як громада чернігівцям підтримку в ці тяжкі миті. Я думаю, що ми під драмтеатр підійдемо, там квіти покладемо до, до річниці, це там дев'ятнадцятого числа зробимо. Півроку така дата, щоб ще, я думаю, що багато болі є у рідних загиблих, у всіх чернігівців. І ми як громада, хоч багато стається негативних речей, постійні тривоги, атаки, і є за що переживати, але не маємо забувати за тих чернігівців, які Росія вбила в нашому місті.